Доброго дня! Загальний розклад. Хто носить камінь за пазухою? Чого ви не знаєте на сьогодні? Людина, яка бажає перемогти у боротьбі протистоянні, яка веде гру за вашою спиною. Чоловік, який бажає, щоб ви знаходились в бідності, безрезультативності, щоб ви не досягали відносно власної реалізації, реалізації власних планів, саме тих результатів, на які ви націлені. Але говорять саме по відношенню до даного чоловіка, він знаходиться в безресурсному стані, щоб досягнути того, чого він бажає. Він бажає, щоб ви знаходились в підвішеному стані, в стані жертви, але жертвою буде він. Так, він конкурує, він протистоїть вам, закриває шляхи, щоб ви не досягли того результату, якого бажаєте. Негативно діє саме в ваш бік. Але вам говорять, що незважаючи на ситуацію, на обставини, тобто, хто б не носив камінь за пазухою, дана людина не досягне того, чого бажає. А ви не повинні втрачати час саме на негативні думки по відношенню до свого оточення. Ви єдине, що можете зробити на даний момент, це очистити ментал, відсікти саме тих людей, які негативно діють саме в ваш бік, зробити власний вибір і рухатись до інших берегів. Насамперед, бути в ресурсі, не зливати ресурс саме в негативні думки про те, що хтось там веде гру за вашою спиною. Ні. Ви самодостатні по відношенню до того, щоб реалізувати, реалізуватися і перемогти в даній ситуації, в даному протистоянні. Його плани діяти активно він на даний момент не може, він пасивний. Можливо, в даної людини щось відбувається стосовно фізичного здоров'я, але говорять те, що як би він не бажав досягнути саме того результату, якого прагне відносно вас, закрити вам шляхи, не дати можливості жити в благополуччі достатку, ви не повинні звертати на це увагу. Ви повинні ставити перед собою цілі, рухатись до далеких горизонтів, до інших берегів. Навіть і думки не повинно бути саме відносно цих негативних дій за вашою спиною. Майте ясність, радійте і насолоджуйтесь життям, будьте в ресурсі. І бути самодостатнім по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті. Не потрібно переливати з пустого в порожнє і думати, хто це чоловік. Вказівка йде на чоловіка з минулого. Ви були знайомі з цією людиною раніше.
Він вас зрадив. Ви дізналися, що ви знаходитесь в трикутнику або що дана людина використовувала лише вас, щоб наповнитись від вас ресурсом. Ну, або за рахунок вашої ресурсності примножити, покращити ситуацію відносно власної реалізації, ну і загалом використати вас. Ви поставили крапку на взаємодії спілкуванні з даним чоловіком, але він не залишив наміри все ж таки не дати вам можливості жити в щасті, благополуччі і достатку. Все ж таки прагне взяти владу над ситуацією в вашому житті в свої руки і активно діяти. Да, чекає шансу можливості. Ну, але тут буде не так сталося, як гадалося. Дана людина насправді не має досконалої інформації відносно вашої ресурсності. А вищі сили нададуть шанс, можливість не йому, а вам. В його житті з'явиться жінка, яка буде взаємодіяти саме з ним. Це буде нове починання, і він буде прагнути взаємодіяти, активно буде проявлятися по відношенню до даної жінки, буде мати наміри, що ситуацію зможе покращити, ну і загалом реалізувати, реалізуватись. Але згодом зрозуміє, що дана жінка буде діяти саме так, як він діяв саме в ваш бік. І колесо фортуни говорить не про розвиток відносно благополуччя і достатку і ситуації в його житті, а навпаки, в його житті буде зворотний хід колеса. Да, він буде прагнути відстояти власні кордони, пріоритети і все ж таки втримати те, що він має, владу, статус, але ситуація буде складатись так, і це рішення вищих сил, тому що відбувся суд вищих сил. Дана людина повинна втратити. З часом він втратить можливість, втратить роботу і втратить благополуччя і достаток. Ну, а це приведе до негативних наслідків відносно здоров'я, ну і відносно загалом ситуації в його житті. Навіть буде мати негативні наслідки відносно особистого життя. Ну, тому що на даний момент він забезпечує свою родину, власне, фінансовим, матеріальним благополуччям і достатком, а надалі він не буде мати можливості влаштуватись на нову роботу. В нього закриються шляхи, тупік по відношенню до реалізації. Декого навіть, можливо, буде розлучення. Він невірний вибір зробив саме по відношенню до взаємодії з вами. Він не повинен був так вчиняти і не повинен на даний момент навіть мати наміри негативно діяти в ваш бік. Але дана людина не зробила вірних висновків, тому вищі сили мають підстави і вони приймуть рішення покарати дану людину. У вашому житті відбудеться зцілення.
В житті даного чоловіка з минулого десятка мечів, закінчення ситуації, де він мав благополуччя, достаток, розвиток, де він мав можливості, шанси, він буде знаходитись в пасивності, в хворобливому стані, тому що ситуація кардинально зміниться з позитивної на негативну. А ви, ви королева пентаклів, ресурсна, самодостатня. Тому дійте, ставте перед собою цілі, рухайтесь. Ви переможете саме в цій боротьбі протистояння, або саме ця історія з чоловіком з минулого закінчиться позитивно в ваш бік. Якщо раніше ви думали, що чому дана людина не отримала по правосуддю, то скажу, що він отримає. Якщо не отримав раніше, то отримає на даний момент. Або це відбудеться в найближчий час. Тобто суд вищих сил вже відбувся. І ситуація вибудовується. І негативні наслідки дана людина для себе отримає.